Сильні зливи накриють більшу частину України. Також прийде похолодання до плюс двадцяти плюс двадцяти двох градусів в день. Де буде прохолодніше всього, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, шостого серпня, дощі литимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Вінницькій, Черкаській, Миколаївській та Одеській. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Прохолодніше всього в цей день буде у західних областях, там всього від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. На решті території вдень до плюс двадцяти шести плюс двадцяти семи градусів, на півдні до плюс двадцяти дев'яти градусів, вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, сьомого серпня, дощитиме у Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській та Кіровоградській областях. На решті території буде сухо та хмарно з проясненнями. Вітер незначний три вісім метрів на секунду. Температура повітря підвищиться вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів тепла. У південних областях до плюс тридцяти градусів. Вночі по всій країні від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти градусів. У четвер, восьмого серпня, опадів цей день не очікується. Дощі повністю покинуть всю територію України та переважатиме суха з мінливою хмарністю погода. Вітер помірний три вісім метрів на секунду. Температура повітря по всій країні від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. У південних областях до плюс тридцяти одного градусів. Вночі по всій країні від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!